Зовсім не, не в порядку, зовсім не в порядку наших думок, наших статутів, наших положень для власної нашої професійної діяльності. От тільки сьогодні я отримав документ, дайте рекомендації на предмет того, чи можуть бути еколого-туристичні центри, станції юних натуралістів, станції юних туристів бути приватними. Притом це не таке прохання, а таке настійливе прохання, дайте рекомендації. Безперечно, Міністерство освіти і науки, ми всі категорично проти до повного приватизації цих центрів, бо це перший крок до, до ліквідації. Але кожен з нас на професійній своїй діяльності мусить все робити для того, щоб доказувати особливу функцію позашкілля, особливо в сьогоднішній час. Не раз міністр освіти доповідав на різних студіях про те, що позашкільна освіта в цей час, найважчий час для України, являється, ну, можливо, одним із найвитриваліших, найбільш корисливих позицій, яку проводять наші освітяни. Я не буду деталізувати, ви це ви знаєте, і про допомогу дітям, і переселенцям, і педагогам, і яку функцію сьогодні несуть наші цифрові позиції, і яким чином ми сьогодні зберігаємо всі наші центри. Але разом тим, разом з тим появляються різні форми впливу на держадміністрації, на ради обласних, районних, міських філій, не філій, а центрів по питаннях об'єднання, реорганізації, зміни статутів і таке інше. Ми протидіємо, як можемо, але це, знаєте, є відголоски якоїсь неправильної позиції, і рано чи пізно освітній процес повернеться до нашого розуміння, що позашкільна освіта – найвища освіта у галузі взагалі системи освіти. Тому що у нас діти – це є діти, які займаються справді по хотінню, справді по бажанню своєї майбутньої професії, справді вирішують питання зайнятості. От буквально на днях Міністерство освіти проводило дуже серйозний захід, який зв'язаний із позиціями, які виникли у нас в Україні щодо інших культур або суб, суб, субкультур, які передаються із Росії в Україну, які створюють неабиякі негативні процеси серед молоді. Там, до речі, якщо звернете увагу, є наша позиція Національного еколого-туристичного центру, де ми дали повне розуміння, а що заміну тої субкультури, яка йде сьогодні в Україну, може примінити позашкільні заходи. І там ми привели декілька проєктів і зробили навіть свій рух, бо це діти, які знаходяться в інтернеті, їх змінити не можна, їх закрити не можна, А треба бути з ними разом, але придумувати інші шляхи, які б могли би надати право цим дітям рухатись так, як ми хочемо, так, як ми бажаємо, так, як дає наша культура. До речі, це одні із перших кроків, яку називають в Європі неформальна освіта. Це коли ми створюємо свій якийсь позашкільний рух у цифрових технологіях і пропонуємо цей рух школярам. А це блогери. А головне, що нам, тим дітям-блогерам, надати зміст нашої роботи. Ну, а тепер більш конкретніше до... І ви, будь ласка, зверніть увагу на цей, на цю розробку. Воно висвітлено фактично і в нашому сайті, висвітлено цей документ і в міністерському слайді. І, можливо, вам більше буде зрозуміла, зрозуміла ситуація, яка відбувається із е, субкультурами, які трошки чужді нашому світу. З другої сторони, я вам зразу скажу, що тему, яку ви піднімаєте, вона досить ефективна, досить ціннісна і досить перспективна на майбутнє. Я спочатку розпочну біля цієї теми, про яку ви говорите, а потім, може, якщо дасте дозвіл, деякі питання і чисто класичні наші позашкільні. Ну, перш за все, для успішного майбутнього, шановні колеги, який б у нас вік не був, який, як би ми не розвивалися раніше, як ми сьогодні працюємо з дітьми, нам перше треба вміти вивчити і працювати, і бути в цифровій грамотності. Цифрова, цифрова грамотність для нас сьогодні є надто успішним в позашкільній освіті. Цифрова грамотність нам дає дуже багато привілегій для того, щоб показати свою педагогічну, методичну, організаційну роботу на, не тільки на, не на район, не на місто, а практично на всю земну кулю. І цифрова грамотність сьогодні є першим і найважливішим таким заходом, який треба, щоб ми опанували. Далі в цьому ж напрямку йде розуміння безпека в інтернеті. Ви ж розумієте, що разом із цифровою грамотністю ми мусимо разом паралельно вчитися і навчити дітей безпеки в інтернеті. Сьогодні Міністерство освіти, в тому числі Національний еколого-туристичний центр, в тому числі і ви, дуже серйозно займаєтеся, займаєтесь безпечним інтернетом. І я думаю, що це ми, ми будемо корисні навіть батькам, що гігієна цифрової технології і безпечність гігієни, безпечність цифрової технології важлива. Другим аспектом я, безперечно, назвав би для всіх наших людей це розуміння і вивчення фінансової грамотності і підприємницької, підприємницьких навичок. Фінансова грамотність нам дуже потрібна. Цю фінансову грамотність, наприклад, в Сполучених Штатах Америки дітям дають практично з п'яти років життя.
А в нас сьогодні є дорослі, які навіть не знають, як правильно зекономити оплату за електроенергію чи за воду, яким чином відбувається така величезна кількість коштів, які ми витрачаємо на комунальні послуги. Фінансова грамотність не тільки потрібна в особистому житті, а і в громадському житті, і навіть у розуміння бачення розвитку центру. Разом з тим виникає і питання підприємницьких навичок. Наші школярі, які працюють в еколого-туристичних і інших позашкільних закладах, не буду перераховувати, мусять думати про те, як дитину навчити, щоб їхнє навчання або їхній практикум у нас в позашкільних закладах, а ми якраз направлені на практикум, щоб діти могли більше не скільки мати високі знання, бо знання дає школа, а скільки мали високі практики, які б давали їм право примінити ці практики в будь-якому ремеслі позашкільного освіти, давали їм право користуватись в дорослому житті, в тому числі і підприємницькі навички, які, власне, наші позашкільні, еколого-туристичні та інші напрямки роботи можуть надати для школяра, та й дорослому сьогодні це треба. У нас дуже багато сьогодні дорослих, які вийшли, випали із повсякденних професійних дій, які були раніше, і хочуть зверта... і хочуть працювати в іншому напрямку. І для підприємницької діяльності нам треба і вчитись, і вчити інших. Третє – це профорієнтація і побудова подальшої освіти та конкуренції. Це дуже важливе питання, тому що профорієнтація, в принципі, то зрозуміла, а от побудова подальшої освіти всіх рівнів вікових характеристик людини. Сьогодні набуває оце питання ейджинізму, ви знаєте, ви, мабуть, чули в Європі, в Америці ейджинізм. Він дуже цінується в тій світовій практиці. Це у нас тільки в Україні тільки за тридцять чи п'ятдесят чи шістдесят років це вже старий. А якраз ейджмізм – це використання людського досвіду, мислення і розуму для навчання або ефективного використання в житті. От ейджмізм, як ми не привикли називати цим словом іноземним, ховається у цьому розумінні побудова подальшої освіти, подальшої освіти та пота, е, кар'єри. Тобто людина в будь-якому віці, а дитина тим більше, мусить розуміти, що її знання, практика і навички мусять бути перш за все для своєї кар'єри, для свого росту, для свого розуму, для своєї профорієнтаційної роботи таким чином, щоб життя склалося для того, щоб воно було для нього найбільш цікаве, ну і найбільш корисно для держави. Дивіться, тільки проаналізуйте, Скільки медичні університети вивчили за останні тридцять років лікарів різних категорій в кожній області. А ви знаєте, що лікарів сьогодні не вистачає на передовій, лікарів не вистачає сьогодні у побуті життя, бо всі стараються виїхати. Але це були не ті лікарі, які треба, щоб були лікарі. Тому що лікар, по суті, там, до речі, десь я читав і про вашого миколаївського лікаря, який навіть у часи е, гноблення, а він залишився у місті і лікував людей. Це великі практики, великі професіонали. Таким людям треба довіряти свої життя і так далі. Але разом з тим думати про те, що навіть в наших позашкільних закладах освіта мусить бути для кожної категорії життя. Якщо в наших статутах було раніше написано, що ми навчаємо з молодшого віку до двадцяти восьми років, то сьогодні ми можемо говорити освіта протягом життя. І у освіті цій ми мусимо використовувати етнізм на вище, на вищому рівні. І ще одне питання, яке би я хотів у своєму успішному майбутньому прорекламувати вам, це м'які навички та психологічна стійкість. Вона дуже потрібна нам, тому що живемо, живемо із дітьми, з батьками, з родинами у всіх цих е, перипетіях життя, і ми мусимо дуже бути стійкими до всіх тих неприємностей, які нам сулить і е, їх називаю манкурти. Так воно потрібно і для психологічної стійкості наших дітей і наших дорослих, тому що це дуже велика біда. І ці м'які навички, soft skills, як ми говоримо, дуже потребуються в нашому житті. Я би, безперечно, дуже радий сьогодні вам свою радість сказати за визволення Миколаївщини, дуже радий за ту відданість і ту відчайдушну боротьбу всіх миколаївців за те, щоб відстояти свою, своє сьогоднішнє і майбутнє. І, безперечно, хотів би сказати, що тримаємо себе і тримаємо Україну. Я, в принципі, по темі завершив, але якби мені Таїсія Бронислава дала ще декілька слів, я б ще декілька моментів сказав, які би мене сьогодні цікавили професіонали. Можна, Таїсія Бронислава?
Будь ласка, будь ласка.
Я вам дякую. Дякую. Я буду говорити більш всього для тих людей, яким це потрібно, не для тих, які просто послухають і забудуть. Я би хотів би сказати вам, шановні колеги, що знов-таки сьогодні відбувається боротьба, страшенна боротьба не тільки за терени України, боротьба відбувається і у змісті життя України, боротьба відбувається навіть у наших освітніх процесах. Сьогодні всі думають, а це потрібно було, а це не потрібно було. Все, безперечно, залежить від керівних кадрів, і як би хотілося, щоб керівні кадри на тому чи іншому рівні приходили все ж таки з розумом все, все розумної людини, яка би думала не сьогоднішнім днем, а думала за майбутнє, думала за те, що яким чином буде краще завтра. Але для тих, що сьогодні є, і є, і працюють, я би хотів би підняти декілька тем, які мене дуже цікавлять як професіонала. Професіонала дошкільної освіти, як педагога. Ну, перш за все, нам треба дуже серйозно, дуже серйозно і дуже кріпко триматися змісту нашої роботи. Зміст нашої роботи – це державний запис. Запит. Зміст нашої роботи – це потрібність бути для української дитини, для українського народу, для української сім'ї. Я ще раз прошу зрозуміти слово «зміст», не просто слово, а це вид діяльності, система діяльності, організація діяльності в тому, що ми робимо. Я прошу своїх обласних, районних, міських еколого-туристичних центрів звернути увагу, можливо, навіть і зміст десь підпрацювати, виходячи із сьогоднішніх умов життя. Але зміст – це як наш, як наш кодекс позашкільної еколого-туристичної роботи або позашкільної роботи. Друге, я дуже просив би всіх зрозуміти і ще раз пересмислити слово педагогічність. Тобто ми педагоги. Різні судьби у нас, різні долі, але сьогодні ми введені в простір педагогічний. І як би не важко нам було, як би ми не виходили, які, які б ми не шукали позиції, але найвища цінність нашої культури – це наша педагогічність. Ми мусимо бути скрізь педагогами, ми мусимо бути скрізь тими людьми, які несуть оцю іскру педагогічності у всю масову е, життєву позицію. Третє, на що я звернув увагу, це на ідеологію. Як вона сьогодні потрібна? Ідеологія життя наша, ідеологія, яка дає нам сьогодні розуміння, ми хочемо бути невід'ємною частиною і зміст нашої роботи від всієї України. Як нам цю ідеологічність зберегти? Бо кожен з нас мусить розуміти, що від ідеології душі, від ідеології серця, від ідеології поведінки, слів і речень складується наше майбутнє. І це дуже треба зрозуміти, бо ідеологічність, вона є основополагаючою формою життя в Україні. І ті, як ви розумієте, не буду я тикати там на пальцем чи вишукувати тих людей, які була погана ідеологія свого життя або інша ідеологія свого життя, вони сьогодні не з нами. Але за ту ідеологію сьогодні гинуть дуже гарні люди, гине світ нації, за який нам прийдеться колись з вами відповідати. Інше питання, це найвище питання, яке я вважаю людину, яка отримує диплом, це іде, інтегр... це інтелігентність. Шановні колеги, як хочете, як, як хочете бути у суспільстві інтелігентності, як хочете чути інтелігентну мову, як хочеться бачити інтелігента від волосся голови до е, нижніх частей тіла, тобто туфлі чи ботинок і так далі. Інтелігентність – це вся, це все наше внутрішнє життя. І я би хотів, щоб ви зрозуміли, що ніхто ці слова не має права забути, тому що ми з вами люди високого гатунку. Інше питання – це інтегрованість. Хотіли б ми чи не хотіли. Ми сьогодні в одній біології не живемо. Ми в одному сільськогосподарському виробництві не живемо. Ми живемо і в фізиці, і в хімії, і в спорті, і в інших предметах разом. Оце розуміння інтегрованості особливо видно сьогодні на фронті. Ви знаєте, як важливо сьогодні побачити розумну дитину, страшно розумну дитину, яка ще воїна, яка володіє класичними всіми формами навчання в агрономії, там в біології, але дуже слабка математика. По цьому він не може вирахувати ні кут, не може вирахувати ні знаходження бандитів на тій чи іншій. Як важливо сьогодні нам в інтегрованих формах в нашій позашкільній освіті дати всі права інтегрованості предметів. І тому оце питання інтегрованості, або як я називаю сьогодні, і так хотіли у новій українській школі, один предмет для всіх, але всі предмети в одному, надто важливо. Ви знаєте, що ми переходимо в шостий клас, по-моєму, там і вже йдуть нові підручники інтегрованості. І я, Таїсія Брониславівна, відповідаючи на ваші питання, ми сьогодні готуємо інтегровані програми по всіх предметах і надіюсь, що у вересні ви отримаєте нові збірники інтегрованих програм і по біології, і по агрономії, і по фізіології, і таке інше. Але що би я не казав зараз, кожен з вас, педагогів, мусить думати в своїй професійній діяльності, як сполучити, як створити інтегровані програми. Там мусить бути і психологія, і поведінка, і фізика, і хімія, і життя людини. Колись ми говорили про НУШ, да, а сьогодні ми говоримо про трошечки те ж саме, але трошечки про інше. Ми говоримо про те, яким чином наша дитина мусить володіти знаннями, інтегрованими у всіх сферах. Звертаю вашу увагу, особливо ви це розумієте, тому що ви пройшли страшенну, страшенну боротьбу Миколаївська область. І ми всі на вас дивилися і радились, коли були подвиги, коли вирішували якісь позитивні рішення щодо деокупації земель. Ми раділи, якщо все було добре у вас, і дуже знічувались, коли було щось погане, коли гинули люди.
Але ви розумієте, як важливо нам, педагогам, сьогодні мати розуміння цензури. Цензури, яка сьогодні лунає і зі сторони фашистів дуже високого е, в кількісному варіанті гатунку, і нам треба навчитися, по-перше, самим думати, по-друге, самим говорити і відшліфовувати цю цензуру, і розказувати людям, що таке і як неправильно. Друге – це пропаганда. Я дуже хотів би, щоб ви зрозуміли, і от е, ви дивитесь на е, цю е, манкурську державу, яка просто з ума сходить у своїм, у своїх умозаключеннях, що українці вороги, що українці такі сякі, і діти їхні. І як вони сьогодні, отримавши ваших же миколаївських дітей в більшості, як вони їх сьогодні перефарбовують, як вони їх сьогодні ламають. І оце питання пропаганди, пропаганди, яка е, мусить іти від вас, пропаганда, навчитись робити цю пропаганду такою прямою, такою ефективною, щоб навіть людина, яка ніколи книжку в руки не брала, то вона розуміла, що ви ті слова кажете, які справді дієві і дійсні, тому що пропаганда, цензура – це для вас, особливо миколаївців, мусить бути прикладом для всієї України. Як пройти це все? Як стати краще? Ну, чисто наше – це творчість. Творчість наша мусить бути надто висока сьогодні. Я завжди своїм колегам кажу три речі. Що перш за все ми мусимо стати професіоналами. Друге, ми стали, мусимо стати професійними. І третє, ми мусимо стати творчими в своїй професії. Ви це мусите зрозуміти, тому що е, це важливо. І професійність є сьогодні найвищою цінністю людей, які, які е, будуть творити новий світ, нове бачення мати у нашому розвитку. Звертаю вашу на грома... питання на громадянськість і самовдосконалення. Ну, для, особливо для ваших, для вашої області. Ви мусите навчити всіх людей, щоб вони не видумували, не усклад, не ускладнювали і не хвилювалися. Тому що перемога буде за нами, і ми будемо в чудовому мирі, спокою і в чудовій природі. Дякую, шановні колеги. Бажаю вам успіху. Якщо мені вдалося сказати щось таке розумне, я буду радий. А вам бажаю всяческих успіхів і перемог. До речі, готовий на відповіді, якщо запитання є.
Дякуємо, Володимиру Валентиновичу. Так, шановні учасники, якщо є питання, будь ласка, Володимир Валентинович на все відповість. Це дуже досвідчена людина.
Да, дуже досвідчена людина, яка завжди була на передньому фронті, в освітян, освітянському фронті і, звичайно, дуже досвідчений завдяки своєму досвіду і посаді.
Давайте питання. Це все не потрібно нікому.
Будь ласка, якщо є питання, будь ласка.
Давайте питання. Якщо, якщо нема,
Може, які, що діти можуть, скажімо так, відслідкувати, що от у нас буде робота, діти з області, які спостереження можуть? Це там, де вони. Да, от.
Значить, переважно вони у нас ставки, річки, це можна поспостерігати, де мартини, наприклад, там живляться, наскільки вони розлітаються від водойми. По суті, вони зустрічаються круглий рік, тому якби міграцію прослідкувати складно. Ну, я хочу сказати, що вид досить таки для нашої місцевості, ну, складний, тому що є ще інші види мартинів, і можна переплутати.
Ну от, от пані Дар'я питає, наскільки постраждала популяція мартинів? От, мабуть, зараз мається на увазі.
Ну, я не знаю, наскільки постраждала. По суті, він в основному в лісостеп, Полісся, там Західна Україна гніздиться. Я думаю, що, ну, можливо, там під час війни, під час війни там їх трошки порозлякували в гніздовий період. Але